Доброго дня! Розпочинаємо вивчення нової теми «Комп'ютерні публікації». Тему розраховано на п'ять годин, протягом яких ви маєте змогу ознайомитись із загальними положеннями щодо публікацій, виконати навчально-тренувальні вправи, а також створити власні публікації на онлайн-платформі та опублікувати їх. Таким чином, публікація – це оприлюднення деяких відомостей. За допомогою цього терміна називають єдину за формою та вмістом оприлюднену роботу. За способом поширення розрізняють друковані публікації та електронні публікації. На сьогодні більшість публікацій створюється, редагується, форматується, поширюється із використанням комп'ютерної техніки. Саме тому широкого використання набув термін «комп'ютерна публікація». Приклади публікацій – книги, журнали, брошури, газети, буклети, листівки і так далі. Як правило, для роботи із комп'ютерними публікаціями використовують видавничі системи. Видавнича система – це програми, які забезпечують найширші можливості для розміщення тексту і графіки, створення багатосторінкових видань та дають змогу отримати такі матеріали, що відповідають вимогам типографії. Приклади видавничих систем – професійні Adobe InDesign, QuarkXPress та непрофесійні Scribus, Microsoft Publisher. Деякі терміни, які використовуються при роботі з комп'ютерними публікаціями. Дизайн – це задум, план, ціль, намір, проєкт, креслення, розрахунок, конструкція і так далі. Шаблон у переносному значенні цього слова – це зразок, приклад, якому слідують. Стиль – це сукупність характерних ознак, особливостей, властивих чому-небудь. Останнім часом все більшої популярності набувають хмарні сервіси. Згадаємо, що хмарні сервіси – це сервіси, які пов'язані з наданням користувачам постійного доступу до віддалених інтернет-ресурсів, серверів, додатків, сховищ тощо. Для непрофесійного використання хмарних сервісів при роботі з комп'ютерними публікаціями можна використовувати Canva, VistaCreate. Звертаю вашу увагу, що за посиланнями, які містяться в цій презентації, ви маєте можливість перейти на той та інший сервіс, і при виконанні практичної частини завдань вам потрібно буде прикріпити скріншоти своїх персональних сторінок, персональних кабінетів на цих сервісах. Дякую за увагу.